Єдино вірна для розуму позиція. Поясню чому, тому що тут іде знання не до мене, а від мене. Але тут запитання, хто я? Ось і тут потрібно дослідження. Якщо ми почнемо розкладати все, скажімо, внутрішнім зором, звідки береться думка, хто, скажімо, створює взагалі оце тіло, там, звідки оце все береться, так, звідки береться взагалі ця реальність, то ми побачимо, що насправді нікого не існує. Рада відчувати, чути, бачити все, світ прекрасний, все світ рай. Ось, тут дуже було багато дискусій, запитань, і тому давайте будемо якось відповідати. От Сварожич пише, істина невимовна словами, вона є в серці. Але якщо дуже спростити, то є два різних підходи до пізнання істини – недвоїстість і двоїстість. Перший – недвоїстість або адвайта, якщо знову ж дуже спростити, це я є все, бо я є Бог, я є абсолют. Другий підхід – двоїстість або двайта. На санскриті я і є Бог, я відмінний і я відмінний від Бога. Обидва підходи мають свої філософські аргументи, та співмістити обидва ці методи, ось це і якраз вважаю істиною більш високого рівня. Істина одна на всіх рівнях. Ось, і дуже, скажімо, гарне таке запитання, тому що дійсно з позиції, якщо підходити до цього запитання з позиції адвайти, тобто неподвійності, або це ж, скажімо, така позиція була у людей, які відкрили таку науку, як дзогчен у тибетській, у буддизмі, ось, то це є єдино, скажімо, єдино вірна для розуму позиція. Поясню чому, тому що тут іде знання не до мене, а від мене. Не до Сварожича йдуть знання. Він не шукає знання, а він і є цим знанням. Тобто ви починаєте з себе. Але тут запитання, хто я?
Ось і тут потрібно дослідження. Тому що в будь-якому випадку, скажімо, людина, яка, от, звичайно, людина, скажімо, яка живе на землі, так, народилася, виховувалась, ходила в дитячий садок, до школи, до вузу, працює і так далі, її навчили, так, бачити себе там, Матвія окремо, а Володимира окремо. Ось, і це вважається беззаперечним фактом. Ось, із цієї позиції я окремо, ну, скажімо, Матвій і Володимир окремо, якраз це є позиція ілюзорного центру, позиція розділення, в якій це я не має на що опертись. Чому воно не має на що опертись? Те я, яке собі надбала за період досвіду людина. І саме оце, скажімо, я, котре розділене, так, котре, скажімо, присвоює от, мій стілець, моя сорочка, моя там волосся. Оця позиція, вона, скажімо, не має на що опертися, якщо досліджувати себе. Що це означає? Якщо ми почнемо розкладати все скажімо, внутрішнім зором, звідки береться думка, хто, скажімо, створює взагалі оце тіло, там, звідки оце все береться, так, звідки береться взагалі ця реальність, то ми побачимо, що і досліджуючи все глибше і глибше, так, чи є той, хто спостерігає реальність, ось, то ми побачимо, що насправді нікого не існує за цим, за усім, так? І людина, котра навіть, якщо вона буде спостерігати за тим, чи от буде задавати собі запитання, чи знаю я, звідки береться моя от думка? От мені потрібно сьогодні одягнути те, звідки взялася ця думка, так? То треба подивитися на це Тобто людина побачить, що вона не знає, звідки ця думка взялася. Тобто нема такого місця в її свідомості, так? Звідки ця думка взялася. І якщо вона розгледить оце всю історію себе, так, як це все відбувалося, то вона побачить, що це все вона робила, тобто оце ілюзорне я знаходилось у сні і не опиралося на сам дух, а несвідомо відбувалися усі процеси. Ось, і ну, все життя. Вона побачить, що це є все, вона розгледить як те, що було несвідомо, і навіть якщо опиратися на мозок, так, який буцімто дійсно це факт, так, він там так працює, що там нейрони, і це все складається і так далі. І таким чином людина завдяки оцьому ще більше прив'язується до певної реальності, так? А це все залежить дійсно від сприйняття. Давайте, щоб краще було це зрозуміло, скажімо, почнемо із того, щоб це розкласти якось на пальцях, як відбувається взагалі народження реальності. Людина бачить реальність. І чому вона бачить саме от цей простір, так? Ну, бачить там яблуню, дерева, будинки, все, автомобілі, все, ну, все, що бачать люди, так? Це все, ця реальність, скажімо, народжується, тому що людина як творець, ми вже це вияснили, так? Людина є з початкової свої, в своєму початковому першоначальному стані як творець, так? Все рівно бачить, от, наприклад, людина пробудилась, вона все рівно бачить дерево, бачить там все решта, так? Вона знаходиться на землі і бачить людей, бачить їхні настрої, дерево і все решта, так? Реальність така ж. Чому це відбувається так? Тому що взагалі людина бачить енергію, так? А так як енергія для того, щоб взагалі вона працювала, скажімо, розкривалась чи була такою, як вона є, структурно утворювала матерію, так? Потрібно, щоб був, скажімо, такий центр, на який зав'язано вузол, вузол, так би мовити, енергетичний. Ось, і з цього вузла відбувається оця енергія. Тобто оця структура цієї матерії починається у всіх з одного і того ж самого вузла. Вони спостерігають ту ж саму структуру матерії. Що там пробуджений, не пробуджений, будь-хто, так, вони бачать, хоча там більш тонші пласти, так, можна сказати, коли людина вже виходить на яснобачення, але вони все рівно бачать, скажімо, реальність одинаково, тому що, скажімо, ця реальність суспільної свідомості, так? А суспільна свідомість і люди всі, так би мовити, як суспільство, знаходяться, скажімо, прив'язані в один вузол. І таким чином вони бачать одинаково небо, зірки, там, все, все, все решта, так? Ось, це для того, щоб якось і сказати, що це, от, наприклад, Матвій зараз створив цю реальність, так, ну, наприклад, там, створив такого, що дощу нема, так, там ще чогось, так, ну, це, ну, ви розумієте, що це не, скажімо, це не Матвій зробив, так? Тобто оцей вузол, в якому зав'язана ця енергія і утворюється ця структура реальності, так би мовити, так? То вона, скажімо, саме така завдяки тому, що, скажімо, все людство як одна людина, скажімо, енергетично пов'язана енергією, енергія, скажімо, бо тому що енергія – це матерія, так? Вона пов'язана все-таки в цьому вузлі. І тому вона це, скажімо, бачить. Людина, котра вже виходить на більш глибші стани свідомості, коли вона не ототожнює себе з Матвієм і з історією про Матвія, що він там, він бере ложку, він сідає в автомобіль, він бачить це по-іншому, він бачить це як те, що відбувається щось з тілом, що є єдина свідомість, яка проявляє себе, проявляє оцей рух, оце життя через призму там того чи іншого сприйняття. Це вже інший рівень, так? Тоді на цьому рівні людина бачить вже якісь певні, саму структуру цієї матерії. І тут до цього якраз іде Дуже гарне запитання у Амалії, котра побачила якби синю павутину, яка розходиться у різні напрямки з одного цього вузла. Ну, це вже вона побачила енергію. І ці енергії бувають різних кольорів. Звичайно, синя, індіго – це, скажімо, це якраз є структура рівня, скажімо, аджни, третього ока. Це є якби те, як ми відтворюємо Всесвіт як матерію. Ми бачимо і відтворюємо, і оце, скажімо, можна побачити от саме розгалуження оцієї енергії з різних сторін. Але це вже тоді відбувається зсув, так би мовити, того опори на тому ілюзорному я, яке все привласнює і каже, це моя енергія, це моя думка, це моя там, мій простір, мій будинок, мій, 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 мой, мой. Ось. І з цієї позиції людина рухається в більш глибший стан, в якому вона розуміє, що думка приходить, ні, скажімо, ні звідки спочатку вона бачить, так? І будь-яка думка приходить з порожнечі і виходить в порожнечу. Погана, хороша думка, погана, хороша енергія, так? Вона все з одного джерела. От коли людина от вже це усвідомлює, тоді це є, скажімо, це якраз і є те, що приводить до розуміння того, що нема подвійності, є один, який просто спостерігає реальність. Ось, і він її творить. Оце якраз і є адвайта. От, але воно, ця позиція, вона є абсолютно, ну, скажімо, ну, спокій тут навіть слово не підійде, тиша, тут абсолютна легкість, без всілякої нагрузки, без всілякого цього важкості перебування, без цього всього. Ось, це все абсолютна радість життя, відкритість і так далі, то це є стан присутності, так би мовити. Ось, це є якраз радість буття, це є те, чим ми являємося.